Брати Грімм, Рапунцель. Колись дуже давно жили чоловік і жінка, у яких скоро повинна була народитися дитина. Із вікна їхнього маленького будиночка було видно прекрасний садок, навколо якого була висока стіна. Ніхто не наважувався заходити туди, бо садок належав могутній відьмі. Одного разу дружина побачила з вікна, що в садку ростуть великі качани чудового салату. Їй так захотілося скуштувати їх, що вона зовсім втратила спокій. Бажання скуштувати той салат не залишало її ані на хвилину і мучило її так, що вона зовсім заслабла і зблідла. Ох, жалілася вона, якщо я не скуштую хоч трохи того салату, то помру. Чоловік дуже любив свою дружину, тому він вирішив принести їй трохи салату, чого б це йому не коштувало. На заході сонця чоловік переліз через стіну і опинився у садку відьми. Він швидко нарвав повну жменю салату і приніс його додому дружині. Салат виявився настільки смачним, що жінці захотілося його ще більше. Щоб заспокоїти дружину, чоловікові довелось знову йти за ним у відьмин садок. Коли сонце сіло, він переліз через стіну. І ось коли чоловік вже збирався повертатися додому, то не повірив своїм очам від переляку. Перед ним стояла стара відьма. Як насмілився ти красти мій салат, наче якийсь злодій? Накинулася вона на нього. Ти заплатиш мені за це. Будь ласка, пощадіть мене, благав він. Моя дружина побачила ваш салат з вікна. Їй так схотілося його, що вона мало не померла. Почувши це, відьма трохи заспокоїлася. Вона сказала: Ну що ж, якщо ти говориш правду, то можеш взяти стільки салату, скільки захочеш. Але ви віддасте мені за це свою дитину, як тільки вона народиться. Я доглядатиму її як рідна матір. Чоловікові нічого не залишається, як погодитися. Як тільки народилася дитина, відьма забрала її собі. Вона назвала її Рапунцель, бо так називався салат, що так сподобався матері дівчинки. Рапунцель була найгарнішою у світі дівчинкою. Коли їй виповнилося 12 років, відьма замкнула її у високій вежі посеред великого темного лісу.
У вежі не було східців і не було дверей, лише одне маленьке віконечко високо вгорі. Коли відьма хотіла потрапити всередину, вона ставала під вікном і гукала: «Рапунцель, Рапунцель, спусти мені вниз своє волосся». У Рапунцель було дуже красиве довге золотисте волосся. Коли вона чула, що її кличе відьма, вона спускала у вікно свою косу, і та піднімалася по ній у вежу. Минуло декілька років, і ось одного дня через цей ліс їхав принц. Коли він під'їхав до вежі, то почув чийсь прекрасний спів, що змусив його спинитися і зачаровано слухати. То була Рапунцель, що співала на самоті пісні, і її чудовий голос линув далеко в лісі. Принцу дуже захотілося побачити, хто ж це співає, але він не знайшов у вежі дверей. Він не міг забути того чарівного голосу, тому став приїжджати до лісу кожного дня. Одного дня він побачив стару відьму, що підійшла до вежі і покликала: «Рапунцель, Рапунцель, спусти мені вниз своє волосся». Рапунцель спустила вниз свою косу, і відьма влізла по ній нагору. Це і є єдиний спосіб потрапити до вежі, подумав принц. Я теж спробую. Наступного вечора принц прийшов до вежі і покликав: «Рапунцель, Рапунцель, спусти мені вниз своє волосся». Як тільки Рапунцель спустила йому свою косу, принц вліз на ній нагору. Спочатку дівчина сильно злякалася, коли замість відьми побачила юнака, якого раніше ніколи не зустрічала. Але принц розмовляв з нею дуже привітно і ласкаво. Він сказав їй, що він був зворушений її прекрасним співом, і бажання знайти її не давало йому спокою. Почувши це, Рапунцель забула про свій страх. Принц став часто приходити до неї. Коли він попросив її вийти за нього заміж, дівчина відповіла: «Я з радістю вийду за тебе, але як же я виберуся звідси?» Потім вона трохи подумала і сказала: «Кожного разу, коли ти будеш приходити до мене, принось з собою моток ниток. Я сплету з них драбину і спущусь по ній вниз, а ти відвезеш мене до свого палацу на коні». Принц приходив до Рапунцель кожного вечора, бо вдень її відвідувала стара Готель.
Відьма нічого не знала про принца, аж поки одного дня Рапунцель, не подумавши, спитала її: "Чому ви ледве-ледве залазите на гору, а принц піднімається так швидко?" Вже через мить він опиняється на горі. "Підступна лиходійко, — закричала відьма. — Я думала, що сховала тебе від усього світу, а тобі все ж таки вдалося обдурити мене". Вона схопила однією рукою чудове волосся дівчини, а іншою ножиці. Чик-чик і все. Золота коса лежала на підлозі. Відьма безжалісно вигнала Рапунцель жити самій в дикій пустині. Того ж вечора відьма причепила косу до гака на вікні. Невдовзі приїхав принц і, як звичайно, покликав Рапунцель. "Рапунцель, Рапунцель, спусти мені вниз своє волосся". Відьма спустила через вікно косу, і принц піднявся по ній нагору. Але замість прекрасної Рапунцель він побачив стару відьму, що голосно сміялася з нього. Думав знайти тут прекрасну пташку, але вона полетіла звідси і більше ніколи не співатиме. Ти більше ніколи її не побачиш. Принц був охоплений горем. У відчаї він вистрибнув з вікна. Принц вижив, але він впав у терновий кущ. Гострі колючки прокололи йому очі, і він назавжди осліп. Сліпий і нещасний він блукав лісом. Принц їв те, що міг знайти, корінці та ягоди. Він плакав та горював через втрату своєї нареченої. Так він блукав багато-багато років, і його горю не було розради. Нарешті принц дістався тієї пустелі, де жила Рапунцель. Він блукав по пустелі у відчаї, коли раптом почув знайомий спів. Принц пішов на цей спів. Коли він, підійшовши ближче, знайшов Рапунцель, Рапунцель побачила його і одразу ж упізнала. Вона обійняла принца і заплакала від радості, що знову побачила свого коханого, і від горя, що тепер він нічого не бачить. Але коли дві сльозинки Рапунцель потрапили на його сліпі очі, зір тієї ж миті повернувся до нього. Принц відвіз Рапунцель у своє королівство, де їх вітали з великою радістю. Вони одружилися і жили щасливо усе життя.
Підпишись на мій канал та постав вподобайку.